Помешкання родини Марценюк. Дружина військовослужбовця Тетяна розповідає, за місяць її Миколі виповниться 35 років. Останніх півроку чоловік пам'ятає частково.
Він пам'ятає тільки, що він стояв і чув, що кричали хлопці, що Колю ранили. І все. Більше він не пам'ятає.
Торік, 21 жовтня, в Авдіївці у Миколу поцілив російський снайпер. Куля влучила в голову, розповідає Тетяна.
Дуже велика гематома була, кровоізлияння в нього було. Що пройшло 6 місяців. Він був в госпіталях, майже не ходив, ми вчили заново. У нього рука майже не працює. І він ще то, що розмовляє дуже погано.
Частину кулі, яку лікарі дістали з черепа чоловіка, Тетяна зберегла.
Це самий перед, а то у нього розірване було. Буде вона, я її не викину.
Кілька днів тому Миколі пересадили кістку в черепі, каже. Зібрати необхідні документи на операцію та реабілітацію допомогли фахівці мобільної бригади.
Допомогли тим, що нас положили в лікарню в Вінницю і знайшли нам хорошого хірурга. І він прооперував, все було безкоштовно. Знайшли нам ці титанові пластиночки, шурупи. Все нам знайшли і ми зробили нам операцію.
Мобільну бригаду створили за ініціативи обласної військової адміністрації.
Ми бачимо дуже багато проблем і в інтернеті, в засобах масової інформації про те, що дуже повільно рухається питання встановлення саме причин поранення, встановлення категорій інвалідності, надання інших послуг, це реабілітація, це оздоровлення, оздоровлення дітей з їх сімей. Тому ми вирішили пришвидшити цей процес саме в ручному режимі. І військова адміністрація обласна взяла на себе відповідальність, тому що ми можемо найкраще надати інформацію для цих осіб щодо державних програм, щодо обласних програм підтримки.
У складі бригади фахівці профільних департаментів області та працівники районних військових адміністрацій. Вони виїздять до родин поранених захисників і захисниць, аби на місці визначити потреби сім'ї, зокрема, якої реабілітації та медичної допомоги ті потребують, каже заступниця директорки обласного департаменту охорони здоров'я та реабілітації Тетяна Бондаренко.
Ми знаходимо інформацію про хлопців, про наших захисників і захисниць, які вже вдома після лікарень, від сімейних лікарів, від військкомата, від місцевих громад. Ми їх особисто об'їжджаємо. І я вам хочу сказати, що дійсно іноді люди потребують такого спілкування для того, щоб їм конкретно сказати, де вони можуть взяти направлення, де вони можуть пройти реабілітацію.
За майже 2 місяці роботи мобільною бригадою здійснено виїзди до 38 захисників.
Це і сприяння в запитах стосовно військової частини, і співпрацюємо з військкоматами стосовно отримання відповідних документів.
Далі подаємо документи на військово-лікарську комісію, якщо це потрібно, пов'язання причини наслідкового зв'язку. І далі також сприяємо в поданні документів на МСЕК. Цій родині ми допомогли в першу чергу з лікуванням, подальшим лікуванням, і буде подальша реабілітація.
Загалом в області налічується майже 100 військовослужбовців, які мають важке поранення та травми і потребують допомоги. Втім, цей список постійно оновлюється, каже Ірина Войтенко. І додає, аби викликати мобільну бригаду родинам захисників, потрібно залишити заявку у відділі взаємодії з ветеранами обласного департаменту соціальної і молодіжної політики. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.